Вітаю, вітаю, пане Сергію.
Добрий ранок. Вітаю вас в благодійному фонді Сергія Гулієва.
Супер. Ви вже зрозуміли, що ми знаходимося в благодійному фонді Сергія Гулієва. Це людина, яка створила благодійний фонд з початку повномасштабного вторгнення і кожного дня допомагає військовим. До речі, тут все видно, що поруч військові стоять. І, е, Сергій, розкажіть, що, що, що це ми маємо?
Ми маємо ще один день в благодійному фонді. Благодійний фонд створено двадцять другого квітня, через місяць після повномасштабного вторгнення. Значить, щодня ми працюємо на допомогу військовим. Сьогодні ви заїхали якраз вовремя. Сьогодні у нас присутні, приїхав з фронту військовий автомобіль і присутні славетні воїни-десантники сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку десантно-штурмових військ. Зараз ми будемо передавати їм майно, це два дрона і повний бус, повну вантажівку, всього необхідного. Цвяхи, фольгований утеплювач, поліетиленова плівка, ну, багато всього необхідного, гумові чоботи, інструменти, ну, повне, повний бус поїде на фронт, всього необхідного.
Сергій, взагалі так зорієнтуватися, що двадцять другого року швидко відкрити фонд і робити допомогу, мало хто так зробив. А як це саме ця думка прийшла?
<laughs> Це була вимога суспільства. У мене є група в Вайбері. В групі було на той момент, ну, там двісті-триста тисяч людей. І вони мені щодня писали. Ми допомагали без фонду. Ми працювали, допомагали без фонду. Люди бачили, що ми допомагаємо, і е, писали мені в особисті: дай номер карточки, ми тобі перекинемо гроші, дай номер карточки. Коли, коли людей було п'ять в день, я не реагував. Коли десять там, в день, не реагував. Коли стало сто повідомлень в час, ну, чи сто на годину писали на гроші. Ну, не можна брати гроші в, це ж, ну, на свою карточку, да.
Просто так, так. Чого така довіра сформувалася, як ти, як ти вважаєш?
Е, тому що «Безпечний регіон», група, яку я веду в Вайбері, їй вже вісім років. Люди бачать справами, людей вже не обманеш.
То з початку війни взагалі активування?
До війни, ні, група працювала ще років за п'ять, за шість, за сім, за вісім. А я займаюся життя правоохоронною діяльністю, це була група «Безпечний регіон», правоохоронна група, котра повідомляла про правопорушення в місті, в районі, в нашій, на, на території нашої О Т Г.
І це доречно до людей.
Да. А коли почалася війна, то в цій групі почали писати, де перебув, пере, переміщається ворог. Ця група стала коригувальником вогню. До речі, мені багато телефонували різних наших кадирівців, там, ну, ворогів наших, кадирівців, росіян, погрожували, але ми живі і ми перемагаємо.
А як це, як це відбувалося взагалі? Як вони дзвонили, погрожували?
А я ж не знав, це моя перша війна, як то кажуть, як і ваша, як і наша всіх. А я не знав, профілі везде відкриті, я загальнодоступна людина, я вже скільки років, мабуть, п'ятнадцять депутат, тобто не знайти мене це дуже легко.
І тому вони так користалися. Що, яка була відповідь?
Да.
Була якісь лячно було?
Чекайте, ми вас знайдемо і при... Вони казали, ми тебе вб'ємо, ми вас знайдемо і вб'ємо ми вас.
Що ви відповідали?
Так і казав, що було дуже страшно, до речі, коли тобі в перші дні війни телефонують кадирівці, дуже було страшно, аж, аж губа трусилася.
А потім?
А потім ми їх знайшли і вигнали з Київської області. Перемога буде за нами.
Безпечний регіон для якої громади це? От взагалі розкажіть.
Це, це загальноукраїнська громада. Ми, до речі, проводили статистику. Безпечний регіон читає сорок одна країна світу. Українці роз'їхались по, по міру і читають.
Всі, хто виїхав з нашої громади, да?
Ну, я так вважаю, да, ну, не будуть же там італійці читати. Це українці з усіх куточків планети Земля.
До речі, всі слідкують за нашими новинами. І Сергій, він зробив таку передумову, що безпечний регіон навіть за кордоном має бути безпечним для наших українців. Вони перебувають у безпеці, але все одно вони мають знати, що відбувається в них вдома. І за це вам дякую, Сергій. Ну, тобто, давайте займайтеся своїми справами, а, я, а ми будемо вже в процесі спілкуватися.
Добре, дякую, ми працюємо. Пішли, будемо дивитися, що у нас є. Що? Там в ящиках структурировано, наверное, с самого начала эти сапоги. Давай сапоги красивенько туда, да?
Оця, оця машина, вона зараз куди йде? На який напрямок?
На Сумщину, Сумський, Сумський напрямок.
Ага, було якесь передзамовлення, так?
Да.
Ви знаєте?
Не було ніякого предзамовлення. В безпечному регіоні багато людей, там сотні тисяч людей. Ці люди, я пишу періодично, що треба на фронт. От зараз ми вантажимо гумові чоботи. Зараз осінь, дощі, а уявіть собі, що там в окопах.
Угу.
Грязь.
Та, зрозуміло.
То завтра, ну, люди передали з Білої Церкви, це потужне підприємство, передали нам сапоги, зараз ми їх відвантажуємо.
Тобто є потреби від людей, від військових, а ви як знаходите тих, хто може це поставити?
Далі, да,
Тобто партнерів?
я пишу, і люди везуть.
Ага, самі люди.
Безпечний регіон – це сотні тисяч людей. Я пишу, що треба, люди, люди вже знають за багато років. Наприклад, військові е, копають е, бліндаж. Для будівництва бліндажа потрібна бревна, вони там по місту його знайдуть. Ну, щоб їх сколотити, треба що, цвяхи.
Так, це
І тому от зараз лежать цвяхи, сотка, зараз ці цвяхи теж будуть відвантажені і поїдуть. Далі, коли побудували бліндаж, його треба утеплювати. Там написано полотно, ламіноване утеплювач, фольгований утеплювач для будівництва бліндажів. Далі, це все треба обтягнути плівкою. Отам лежить багато поліетиленової плівки.
плівки.
Тобто люди знають, я їм пояснюю, отак от як вам зараз, багато років, і це просто.
Ви не втомлюєтесь від цього?
Я вже я чотири роки не сплю нормально. Я втомився так, що не можу вам описати. Давай.
А як ваша родина сприймає?
Родина звикла.
Вона долучається до процесу постійно?
Постійно.
Тобто це такий родинний, родинна допомога, да?
<laughs> Ну, якщо називати родиною весь безпечний регіон, всіх нас, всі, там скільки, чотириста тисяч.
Волонтерська?
Якщо ще порахувати триста тисяч телеграми, чи сто шістдесят, сто шістдесят телеграм і триста з чим-то в вайбері, то ну, майже півмільйона.
Це супердовіра.
Оце моя родина.
Це супердовіра України.
Це мій рідний безпечний регіон, як я кажу.
Да, безпечний. А ми взагалі в безпечному регіоні, як ви вважаєте, живемо?
Ай.
Важке питання, да, зараз під час війни.
Да. Сань, трошки, это, бо ми не всунемо все остальное. От ще два і все. Да, бо ми не всунемо все остальное. Давай, подивись, щоб там, може, може вже не треба. Дивись, яка сформувала. От, ще одненьке давай, да? Ще одненьке туди засовуй. Погнали утеплювач. От, от це два утеплювача.
Скільки в нас, скільки взагалі машин буває відвантажується на місяць, Сергій?
Е, раніше, давай, я раніше було щодня машини. Раніше було по п'ять камазів, стояли в рядочок. Тобто раніше приїжджали військові автомобілі, в рядочок стояли по п'ять камазів, фури приїжджали. Зараз одна-дві машини в тиждень. Ну, я не знаю, може так можна говорити, але нельзя. Люди, люди втомилися від війни. І менше донатів, менше несуть. Але, але ну,
А, в, хто вам допомагає? Хто ці хлопці? Постійно вони з вами чи ні?
на базі постійно є чергова зміна. Тобто тут у мене є наряд, мій, хлопці в чорній формі зі зброєю, це мої представники, представники, ну, безпечного регіону, представники благодійного фонду. А це наші військові. Вони приїхали, вони ж собі вантажать, вони ж допомагають. Війна дуже змінилася. А ще два роки тому ми закупали антидронові пушки, щоб наводити і садити мавіки. А потім потрібні, ну, мавіки, вони постійно потрібні. Мавіки – це дрони. А потім пушки вже вийшли якось, вони не потрібні, треба було реби, потужні реби широкополосні. А зараз, зараз вже і реби, напевно, відходять на другий план, тому що а, кіл-зона, сіра зона, вона працює, ну, дрони працюють об, на оптиковолокні, тому зараз, ну що треба, війна змінюється, і ми йдемо в ногу з часом.
Ну, військові передають. І е, ви ж не постійно в тилу, ви ж, напевно, рушаєте на фронт, правильно?
Я маю посаду уповноважений радник командуючого десантно-штурмових військ. Я можу через годину бути в Слов'янську, через дві години десь, десь в Запорозькому напрямку, да.
Тобто ви просто в курсі всіх подій, які є.
Хлопці знають, ми зустрічалися на фронті постійно. І, да, ну, десантно-штурмові війська – це потужна організація, котра присутня на всіх напрямках фронту. Я був за три роки, назвіть любе місто. А, я не знаю, Ізюм, Чугуїв, якщо так йти зверху, там далі Авдіївка, Слов'янськ, Бахмут дуже потужно, там були, були неприємності. Нижче Мар'їнка, Часів Яр, Орехово, Роботіна, це найстрашніше, там каби, каби виривають душу.
Сергій, волонтерство, допомога – це одна із потужних завдань, які ви перед собою ставите. Але це не все. Аналітика ваше головне. Як ви вважаєте, що нас чекає і що з нашим регіоном буде далі? Донецьким регіоном, Луганським регіоном?
Нас чекає перемога. Україна переможе без варіантів. Дві армії світу, найпотужніші, російська і українська, зійшлися вже, ну, не, не вони нас, не ми їх. Ми зараз стоїмо. Скоро щось відбудеться і ми переможемо однозначно. Далі, після перемоги сюди, в Україну, це моя аналітика, моя власна думка, в Україну піде Величезний капітал, мільйони, мільярди доларів з усіх е- країн світу підуть в Україну. Україна буде відбудована і стане ще краще, ніж була.
Хто наші стратегічні партнери, як ви вважаєте?
Паспорт України буде самий дорогий в світі. І бути українцем це буде, ну, вже це престижно. I'm from Ukraine, це, ну, вже звучить.
Хто наші партнери, як ви вважаєте, по стратегічному напрямку розбудови України?
Та всі цивілізовані держави.
Вони розуміють, що, що відбувається? От Європа каже, наприклад, Франція, що ми втомилися, навіть французи не вірять, що ще й триває війна. От як сказати, щоб європейці...
Я не знаю, я такого не чув. Я не чув, хто там.
Ми спілкуємося і навіть закривають, навіть закривають ефіри, щоб не говорити про Україну.
Втомилися українці. Я...
І французи кажуть, а що у вас що до, до сих пор, до сих пір триває війна?
Да.
Це так. Тобто ми бачимо сріз ЗМІ, да, де наш президент виступає, говорить з представниками європейських країн, інших країн світу, Америки, і нам здається, що всі про нас знають. А взагалі пересічні люди в Європі, вони не так знають про Україну.
Я знаю, що наш президент спілкується з французьким президентом, і таку потужну допомогу, як дає Франція, ну, дай Бог, щоб всі давали.
Да, Макрону. Потужна допомога.
Там, звісно.
А як розвиватися, як жити людям тут, в тилу, і як зрозуміти потім військових, які прийдуть з фронту?
Це дуже просте питання. Треба робити, як у вас написано на вашому реглані.
Угу. О.
Бути разом. Разом треба бути. І ще Скрябін, мій друг покойний, казав: українці, тримайтеся кущиком разом. Разом. Треба разом легше батька бити, разом веник. Пам'ятаєте, соломинку переломіть, а якщо це веник, попробуй переломи. Українці, тримайтеся разом. Що ж, ну, не треба, не, не, не вздумайте втомитися від війни, а то нас тоді по одному переламають. Тримаємося разом. Гарна назва у вашого каналу «Razom UA».
Дякую. А, <clears throat> давайте далі щось працюємо, а то я вас трішки затримую.
Да, семьдесят девять пакетиков від Лілії Шалом та Марини Хорошок такі. Вот, вот такі, проводите вот такі какие-то, ну, такі, да, щоб люди бачили, що воно виїжджає.
Ой, це, це круто. Штуки, ага.
Це люди, звичайні громадяни, мешканці безпечного регіону передають. От зараз, наприклад, ми відвантажуємо, щиро дякуємо, ріднесенькі, бережіть себе. В коробці знаходяться маленькі пакетики з коротким поживним перекусом. В кожному пакетику волошки, горіхи, кешю, мигдаль, фундук, арахіс. Всього сімдесят дев'ять пакетиків. Від Лілії Шолом та Марини Хорошок із Києва. Дякую вам, дівчата. Будьте як Лілія і Марина. Допомагайте З С У.
Ви розумієте, яка зараз відбувається? Тобто українці мають бути разом і жити в безпечному регіоні. Тобто, якщо ми разом гуртуємося і живемо в безпечному регіоні, який ми самі собі створюємо, завдяки ось таким потужним силам, завдяки людям, які просто передають, то ми можемо сказати, що наша Україна дійсно є потужна і наша громада, вона на передовій, вона в тилу робить все для того, щоб українці відчували себе безпечно в, у себе вдома.
Пішли тоді, да? Ну і все. Ну і все, дрони, кофе. <laughs> Ви даєте.
А каністри хто вам передає? Теж хтось передає, да?
Да, місцеві підприємства, С Т О телефонують мені.
Каністри.
От зараз ви покажете, що військові потребують каністри, що ми такі от відвантажили. Е, Одне С Т О передало, зараз побачать ще десять, і ще привезуть. Отак воно ж так і працює.
Взагалі зараз на дрони важко насобирати гроші?
Ну, цей дрон коштує більше двохсот тисяч гривень. Мало того, Китай же ж там вроді як перестав нам їх, ну, як, там якісь обмеження, що на Європу і на Україну вони їх обмежують, їх важко знайти. Це Mavic три T, самий популярний. Є дневной Mavic, так як хлопці кажуть, а є ночной Mavic. Mavic три T, да, Mavic три T – це Mavic, котрий бачить вночі.
Камера спеціальна.
Ну, без нього ж на фронті ніяк не важливо, це очі.
І наскільки цього Мавіка вистачає?
Ой, коли як?
Наскільки?
На, на три дні, на тиждень, на...
Вони ж збивають.
Щиро дякуємо Сергію Романовичу, його фонду. Неодноразово вже нас підтримали антидроновими рушницями, ребами. Дійсно, хлопці відчувають на і підтримку фонду, людей. Ми неодноразово вже отримали від пана Сергія Романовича і його фонду. Щиро вам вдячні людям. Також хлопці зараз будують бліндажі на Сумському напрямку, Нижньокурському, і дійсно потребували всякого, всякого різного майна, якого як дійсно скобів від сокирок і всього іншого. Дуже багато всього знищується. Війна така. Разом, як кажуть, мусимо боротись до кінця. Ми також прийшли і в інші бригади, зараз на штурмових. І якось так. Разом до перемоги Україна все одно переможе, і ми,
Які ще зараз справи на фронті? Отак от, чесно. От е, пан Сергій скаже, що ми стоїмо, а як насправді?
ми мусимо стояти, бо ми завжди перші. Так, ми безстрашні.
Завжди перше це е, девіз десантно-штурмових військ. Завжди перші. Це, це дуже, я пишаюся цим. Я завжди все життя моє, я жив, е, якось, знаєте, в мене батько покійний, він а, азербайджанець, тому в мене гаряча кров. Е, ну, мама українка. Далі в мене там Овен по гороскопу. Овен – це лідер, перший знак гороскопу лідер. Там ще по этим всім китайським вогонь. У мене так гаряча кров, вогонь, лідер. Я завжди біжав кудись, мені завжди,
А це відповід-, відповідальність яка за лідерство?
завжди, мені сорок вісім років зараз, завжди я кудись біжав, значить, думав, що якось як якийсь странний. А оказується, я завжди перший. Я, такі ще існують, і це десантики, я знайшов своє місце.
Угу. А де ви знайшли саме, саме на отут, да, в армії?
Друзі у мене такі, е, ну, все почалося з відбиття нападу на Київщину. Мої друзі, моє, моє оточення, з ким я святкую Новий рік, день народження, це е, ну, Майк Миргородський Максим, який був на день вторгнення, був командуючим. Ну, з ким ти святкуєш, з ким ти відпочиваєш, з ким ти воюєш. І так воно пішло, пішло, поруч, поруч.
Ви пам'ятаєте, що батько сказав вам? Ну, якісь такі ключові слова, які вас тримають по життю?
Батько був з дідома, він завжди віддавав найкращий кусочок нам, мені і сестрі, і завжди казав, щоб не було війни.
Що ці наративи, які ми переживали завжди в дитинстві і завжди цим виховували, щоб головне, щоб не було війни, але вона, вона трапилась. І ніхто нам не сказав, а як жити далі. І от зараз ми таким прикладом, як пан Сергій Гулієв і інші люди, які допомагають фронту, які на фронті, всі військові, Де Ш В, всі, е, всі Збройні Сили України, добровольці, волонтери, вони своїм прикладом говорять, що ми живемо тим, що ми показуємо власний приклад. Ось так у нас відбувається, правильно? Бо нам сказали, що не можна без війни, головне, щоб не було, а що далі ніхто не сказав. А далі ось.
Ну, це ж не тільки офіс благодійного фонду. Якщо ви бачите зверху, це написано «Охоронна компанія Департамент охорони». Я, я ж просто бізнесмен. Я займаюся двадцять років бізнесом. Я точно в сорок вісім років не мріяв бути десантником.
І що, пан десантник, передавай, передаємо? <laughs>
<laughs> Завжди перший. Йдемо разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!